Шановні друзі, всіх вітаю! І сьогодні поділюся рецептом своєї улюбленої каші з пшона із тушонкою. Вона дуже смачна і поживна, а саме головне, дуже проста в приготуванні. Спочатку гарно промийте пшоно. А також підпишіться на мій канал і поставте лайк під відео. І якщо ви вже таку кашу готували, то в коментарях поділіться своїм варіантом рецепту. Пшоно промийте декілька разів, щоб вода була прозора. Варити пшоно необхідно у пропорції 1 до 3, тобто одна частина пшона, 3 частини води. Ось пальцями показую, що 3 частини води. Воду підсолити і залишити під кришкою, нехай закипає. В цей час поріжте цибулину наскільки можете дрібненько, одну або дві, все залежить від її розміру. Подрібнену цибулю закидуємо в кастрюлю і з моменту закипання проварити хвилин 5-7. Потім висипати наше промите пшоно, почекати, поки закипить, і на маленькому вогні будемо варити кашу. Хвилин через 15-20 ви побачите, що ваші зернятка пшона починають розкриватися, як квіточки. В цей час вже пора висипати свину тушонку. На 200 грамів сухого пшона достатньо буде цілої півлітрової баночки тушонки разом з бульйоном, з жиром. Все це дуже смачно. Тепер кашу гарно розмішати і варити ще хвилин 5-7. Ця кашка починає давати настільки сильний і апетитний аромат, що втриматися складно. Тепер в процесі треба трошки поперчити чорним перцем і додати один або два лаврових листочки.
Знов ще раз все добре розмішати, і через кілька хвилин каша готова. От якби тільки камера могла передати аромат, то ви б зрозуміли, наскільки це смачно. Але так як аромат передати неможливо, то я вам пропоную приготувати цю кашу, цю смачнющу кашу, і вас, повірте, за вуха не відтягнеш. Всім добра!